Яким був цей рік, розкажемо просто зараз у підсумковому випуску «Гей-новин». І почнемо з першої номінації «Сміливість року». У ній троє людей, які цьогоріч постраждали від злочинів на ґрунті ненависті. На художника Даніеля Скрипника, дизайнера Костю Омелю та трансвійськову Хелен напали гомофоби. Але постраждалі не злякалися. Вони звернулися до поліції та успішно довели кримінальні справи до кінця. Усі винні у цих злочинах отримали вироки. Для цього треба неабиякі сили, тому ми підтримуємо Костю, Даніеля і Хелен, які публічно заявили про напади. Ваша витримка надихає. У номінації «Успіх року» реєстрація законопроєкту дев'яносто один нуль три. Він має на меті узаконити в Україні цивільні партнерства для ел ге бе те людей. Законопроєкт уже зареєстрований у парламенті. Він пройшов чотири комітети та отримав підтримку Міноборони та Мін'юстиції. Сподіваємося, що наступного року законопроєкт нарешті винесуть на голосування та приймуть. І наступна номінація «Гордість року». У ній всі ел ге бе те військові, які цьогоріч зробили камінаут. Саме вони – головні активісти та активістки цього року, тому що не лише захищають наші життя на фронті, а й борються за рівність у нашій країні. Їхні камінаути – це потужна зброя проти печерної російської гомофобії. Вдячні кожному із них. І далі номінація «Печерність року». У ній ієромонах Української католицької церкви отець Юрій Бойко. Саме він розпочав боротьбу проти кліпу Христини Соловій та Сергія Жадана. Духовнику не сподобалося, що кліп знімали у церкві, а у відео є кадри поцілунку двох дівчат. Кліп настільки обурив святого отця, що він відмолював церкву від так званого осквернення, звільняв настоятелів та влаштовував травлю проти артистів, яка закінчилася фізичними погрозами ел ге бе те людям. Але це не завадило кліпу отримати за два місяці мільйон переглядів. І нарешті, в останній номінації «Союзників року» Володимир Дантес та Дар'я Кацуріна. Вони знялися у фільмі на підтримку шлюбної рівності. За сюжетом вони хочуть узаконити свої стосунки, але у палаці урочистих подій їх розвертають, бо у них нема права одружуватися. Режисер Юрій Двіжон каже, так хотів показати реальність тисяч ел ге бе те людей в Україні. Подивитися фільм можна на Ютубі. Посилання шукай в описі під нашим відео. І це була остання новина у цьому році. Дякуємо, що весь цей час ви були з нами. Редакція «Гей-новин» бажає вам найголовнішого – перемоги. Зустрінемося у дві тисячі двадцять четвертому.